Судова тягнина щодо реконструкції вулиці Богдана Хмельницького триває не один місяць. Уся суперечка звелася до тлумачення двох слів в угоді «має право». Через них міська рада не вважає за потрібне платити аванс підрядній організації «Укргазкомплект».
В даному договорі відсутні будь-які зобов'язання щодо оплати авансу, оскільки в даному випадку мова йде про право, а не за обов'язок.
Представник «Укргазкомплекту» парирує, у договорі також не вказано, за які гроші підрядник повинен ремонтувати вулицю, як цього вимагає міська рада.
Там має право на аванс, вони мають право, вони не хочуть давати аванс. А у нас навіть немає того права використовувати свої кошти.
В свою чергу замовник робіт наполягає, авансу не буде, заплатить лише за виконану роботу і посилається на цивільний кодекс.
Підрядник зобов'язаний виконати роботу визначеним договором підряду із свого матеріалу і своїми засобами, якщо інше не встановлено договором. Іншого в даному випадку не встановлено.
От і виходить, що реконструкцію мають зробити, проте без попередньої оплати і за гроші виконавця, хоча в самій угоді це не прописано.
Якби було зазначено, питань нема. Ось. А так виходить, ми не готові за власні кошти виконувати дані роботи.
В той же час підрядна організація готова взятися за виконання зобов'язань щодо ремонту вулиці Хмельницького, але відсутність грошей сковує їх по руках.
Чому потрібна попередня оплата? Тому що ця каміння, брусчатка, яку там потрібно виконувати, прокладати, вона є нестандартного розміру. І її потрібно замовляти. І замовити це треба 2-3 місяці, щоб його на кар'єрі робили.
За оцінками підрядника, замовлення цих будматеріалів обійдеться як мінімум у 4 мільйони гривень. Однак у міській раді все ж наполягають на тому, щоб підрядник починав роботи без грошей.
Збирати бортовий камінь – це є одне, готувати корито, готувати основу і готувати асфальтне покриття – це є друге. Бортовий камінь – це вже третій етап. Якщо закриється асфальтом, значить не буде ні болота, ні нічого.
Виконати зазначені роботи будівельники можуть за декілька днів.
Але потім період 2-3 місяці, коли вже потрібно буде подальші роботи робити, у нас не буде замовлення цього каміння. І люди потім скажуть, що дійсно аферисти, злочинці вийшли, попрацювали і розбіглись.
Суд запропонував сторонам укласти мирову угоду, але представники міської ради не зацікавлені у подальшій співпраці зі столичними будівельниками. Тому у господарському суді в справі позову «Укргазкомплекту» до міської ради винесли наступний вердикт.
Суд вирішив у задоволенні позову відмовити.
Представник «Укргазкомплекту» має намір подати апеляцію, а міська рада оголосити новий тендер. Тому ще декілька місяців мешканці вулиці Богдана Хмельницького будуть змушені миритися з незручностями, за які незручно повинно бути передусім чиновникам, які мають право, але не зобов'язані платити за будівельні матеріали. Замість них на вулиці Хмельницького й досі лежить болото. Павло Монахов, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.